Такі карти. А, ну, я думаю, це не буде дорого, але це більше щось таке, знаєте, про історію колекційне чи що. Отаке от. Якщо ви фанат або фанатка, у мене є для вас дещо. Так, ідемо далі. Що це таке? Так, якісь магніти. Побачив вже магнітну ленту. Дерев'яні магніти. Хотів сказати, якісь вироби з дерева. Та господі. Так, що. Ага. Iron Man. Не знаю, вам видно, не видно. М. Комплект, до речі. А? Ну, непогано. Так. Месники. Халк. І цілую сто тисяч раз. Отак от. Магніти з дерева. Ну що, гривень по десять можемо їх оцінити? Скільки тут? три, п'ять штучок. п'ять штучок за п'ятдесят гривень. Цілком непогано. Я думаю, реально. Так. Ну.